Dwustu czterdziestu ośmiu posłów.
У Сеймі Республіки Польща скандують ім'я Дональда Туска. У понеділок там спочатку оголосили вотум недовіри консервативному прем'єрові Матеушу Моравецькому, а потім обрали нового. одинадцятого грудня завершився восьмирічний період правління консервативної партії «Право і справедливість». За результатами виборів п'ятнадцятого жовтня вона хоч і набрала найбільше голосів, але втратила в Сеймі абсолютну більшість. Зрештою, свою коаліцію сформував лівий блок. Дональд Туск представляє партію «Громадянська платформа». Він об'єднався з партіями «Польська коаліція», «Лівиця» та «Польща дві тисячі п'ятдесят». Обіцяє налагодити відносини з Євросоюзом і розблокувати мільярди євро фондів. Вони не надходили до Польщі, бо Варшава мала напружені стосунки з Брюсселем через низку розбіжностей.
Białej Polski Nadziei. Ten dzień piętnastego października, pewnie pan nie pamięta, ale dokładnie czterdzieści cztery lata temu. To naprawdę jest niezwykła rzecz, że będziemy mogli od jutra naprawiać krzywdy, żeby wszyscy w Polsce, wszyscy bez wyjątku, wszyscy polscy obywatele, polskie obywatele.
Це справді щось надзвичайне, і з завтрашнього дня ми зможемо відшкодувати збитки, щоб усі в Польщі, усі без винятку, усі польські громадяни справді почувалися як удома.
Після виборів президент Анджей Дуда надав Матеушу Моравецькому право сформувати кабінет міністрів як представнику партії, що перемогла. Однак таке рішення розкритикувала опозиція, бо він не мав більшості в Сеймі. У пресі його уряд назвали двотижневим. Варто зазначити, що багато поляків стежили за розвитком політичних подій у кінотеатрах. У Варшаві вирішили, що буде гарною ідеєю надати глядачам великий екран та якісний звук, а також дати їм змогу спостерігати за дебатами разом. У кінотеатрах, де проходили трансляції, був аншлаг. Варто зазначити, що Дональд Туск уже обіймав посаду прем'єра Польщі з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік, а з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий був головою Європейської ради.